Ну що, розпочали стартове вкидання, виграє, виграють гості. Під оплески, під шалені оплески кременчуцьких уболівальників відпрацював. Це Богдан Ясиненко. І ви в середньому набирає за матч Луцин, робить чотири і сім підборів і три цілих дев'ять десятих передачі. Це Богдан Байда. Д С Ш два у Кременчуці. Ясиненко залишається грати у нас менше половини ігрового часу першої чверті. Тут е, час вийшов на цю легіонером Хіміка. І вже ось так рахунок у нас стає рівний вісім вісім. Хамзаєв не став кидати з середньої дистанції. Еміль Хамзаєв пішов у прохід. У нас до одного пункту. На користь господарів Байда показав, що буде віддавати на Хамзаєва. Сам пішов у три секунди зону. Ну і тут Роберт Вудсон. Хамзаєв придумав гра дозволяє цікавого баскетболу. Тим часом Еміль Хамзаєв майже відомий нашій гравець два відомий четвертий. Опиняється на лінії для штрафних кидків. І Хамзаєв набирає сьоме очко у свою персональну скарбничку у цьому протистоянні. Щодо Хіміка, то тут виводить свою команду вперед у цьому протистоянні. Грати небагато, але в принципі ще є час. І може ще не один раз Хімік пробивати у цьому протистоянні. Ненка. І чи не означають ось ці втрати, ось ці втрачені загалом ігру для Хіміка зроблено. Що ж важких форвардів Ясиненко та Хамзаєв. п'ятнадцять для Хіміка. Навряд чи можна такий гандикап відіграти Сміт. Ну і Байда. Цього разу вдало на Ясиненка. Проти того Петров. Ясиненко тут ледь його передачу не перехопили. Вудсон, Ясиненко вдає. Не кинув з дальньої дистанції. В кого залишиться м'яч? М'яч таки у южненців. І Шостуха невдало і лунає сирена. шістдесят три вісімдесят дев'ять. З таким рахунком завершується цей поєдинок.